Єдиний день в році, коли за повір'ям на землю злітається уся нечисть, щоб нашкодити живим. Так зазвичай називають день тридцять першого жовтня – Хелловін. Щоправда, цього дня не обов'язково боятися чорних сил. Можна просто над ними побешкетувати, показавши тим самим, що Хелловін є звичайним відпочинковим днем, днем веселощів та сміху. Донедавна українці навіть і не чули такого слова, як Хелловін. Цей день прийшов до нас не так давно. Зате ми добре знаємо словосполучення «відьомська ніч». Саме так часто називають Хелловін. Це сучасне свято, яке походить від старовинного кельтського, святкується в ніч на перше листопада. Після прийняття християнства його святкували як надвечір'я Дня всіх святих. Найгучніше відзначається цей день у С Ш А, Канаді, Ірландії та Великій Британії, а в Україні набуває поширення після здобуття незалежності. Калуш не є винятком, де Хелловін набрав певної популярності серед молоді. В ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада молоді та вродливі обличчя перетворюються у жахливі персонажі, які цьогоріч зібралися гуртом у відпочинковому закладі «Maxwell pub». За словами власника закладу та одного із організаторів, Хелловін не потрібно вважати відьомським святом. Це навпаки, скоріш за все, символічна гра у боротьбу добра та зла.
Хелловін вже е, в Україні і в Калуші, зокрема, святкують вже досить багато років. Думаю, може, вже десь в районі п'яти-шести, може і більше. Тобто тут немає нічого якогось такого нового. Тобто, якщо День Святого Патріка – це щось нове було для Калуша, то Хелловін вже давним-давно нічого нового. Інші заклади теж його святкують. От. Просто у нас ми завжди кожне свято, яке ми святкуємо в Максвеллі, от Хелловін входить в перелік тих свят, ми намагаємося робити його завжди особливо по-своєму, так як, так як в принципі є наш заклад, він досить своєрідний. І е, цього року ми досить серйозно готувалися, але що би хотілося відмітити, що е, цього року не Maxwell pub виступав організатором Хеллоуіна. Е, є тут одна дама, я думаю, з нею треба було би краще поспілкуватись, е, її звати Рома. І от вона, власне, є організатором всього, вона займалася як і декорацією, так і підбором костюмів, е, і промо. Від нас було тільки ведучі і музичний супровід. І е, ми планували оцей зал, в якому зараз ми стоїмо. Ззаді нас сидять люди, хто знає наш заклад, знає, що це була колишня ігрова кімната, зараз це називається Tesla Room, в честь великого фізика Ніколи Тесли. Ви можете побачити, що вона зроблена в такому е, <laughs> в жанрі якоїсь лабораторії початку вікторіанської епохи. І ми е, досить довго не знали, коли цей зал запустити і що зробити. І от ми вирішили це зробити під Хеллоуін. І вперше в нас, в нашому закладі відбувається так, що Музична програма буде відбуватися в два етапи в різних частинах нашого закладу. Тобто перша половина відбувається на сцені, як завжди традиційно, а друга буде такий акустичний вечір. Ну, в принципі, так сьогодні <laughs> акустики багато, але тут буде такий свого роду як unplugged, буде відбуватися от прямо за моєю спиною. І вперше я вам відкрию вже такий маленький секрет. Ми спробуємо зробити, ми теж будемо сьогодні робити зйомку всього концерту. І ми вперше хочемо запустити в Maxwell pub під певних виконавців, яких ми вважаємо цікавими, таку серію передач, просто серію концертів, які відбуваються в Maxwell pub в Tesla Room. І далі вони, я сподіваюся, будуть з'являтися на нашому каналі на YouTube. І це все можна буде переглянути. Тобто, як на ікс ю ей заходять там чи куди і дивляться концерти. Ми хороших виконавців будемо намагатися знімати тут і так само продукувати. І ще хотів сказати на рахунок Саші Буля, який у нас виступає вже неодноразово і виступає в даний момент. <laughs> От, е, післязавтра він вирушає в свій перший європейський тур, я їду з ним. От, і будемо е, просувати наших артистів в Європі. І дуже приємно мені, що два місяці, коли я займався цим туром, що є попит на таку музику. І тур європейський починається саме з міста Калуша, в такий е, день, як Хеллоуін. А сам альбом останній Саші Буля, який він писав в Калуші, останній, який називається Survival Folk, він весь зроблений в таких готичних тонах, трохи мороку, ну якраз під свято Хеллоуіну, так що дуже багато таких м- співпадінь, <laughs> містичних, містифікацій. От. А загалом, так, то бавимося. Я дуже радий, що ви прийшли. Радий, що така велика кількість людей. Я вчора, коли ми складали столи, я не просто був вражений, не сподівався, що така велика кількість людей прийде на Хеллоуін. От. Ну, в принципі, все. Я сподіваюся, що всім сьогодні буде кльово, всім все сподобається. І ще навіть я сьогодні знову поспіваю. Попробую під акустику.
The boys are back, the boys are back, the boys are back, and they're looking for trouble. The boys are back, the boys are back, the boys are back, and they're looking for trouble. Is it over music come to here? It's just another nobody will disappear. It takes a number if the care of it coming to you, and you're gonna get down. It's been a long time coming. It's been a long time coming. The boys are back. The boys are back. The boys are back. They're looking for trouble. The boys are back. The boys are back. The boys are back. They're looking for trouble. And they're coming for you. The boys are back. The boys are back. The Boys are back and they're looking for trouble. The boys are back, the boys are back, the boys are back, and they're looking for trouble. The boys are back, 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 and they're looking for trouble. Dankeschön!
Ladies and gentlemen, це були Kalush and the Busters.
Друзі, розігрілися трішки, Максвелл pub! Ні, ось цього мінус один туди заберіть. Вурдалаки, зомбі, хто там у нас ще є? Є в нас відьми, дайте знак. Є відьми? Відьма! Є у нас відьми. Друзі, хто у нас є такий трішки креатив? Іди сюди. Нам треба ще п'ять людей. І головне такі хлопці, ну нормально, ну нормально, бухло розігрують. І дівчата такі, ууу, бухлішка, хей! Бухлішка підкатило. П'ять людей, іди сюди. О, о, воронмесник е, тут.
А всі, хто народились після дев'яносто третього року, кажуть «Джокер!»
Джокер. <laughs> Джокер. Е, це, ну, на мою думку, ось тут один також з найкращих костюмів, це костюм гопніка. Ха, сімки є? Роз, роз... А що ти от, все, все, іди з сцени, іди геть. Пиво. Темне, темне, як моя душа. Бармен Сережа. Уважно, хто має з собою щоденнички і записує заклинання, збирає заклинання. Ось прийшла людина, почула. Записуйте, потім будете використовувати. Мальчика в костюмі гопніка! У!
Аплодисменти!
Костюм гопніка! Йоу!
Найбюджетніший костюм сьогоднішнього дня.
Клятя.
Будь-кого клясти можна.
Ні, ну, ну, наприклад, ти там щось хочеш начару, начарувати. Наприклад, так що вона з'явилась. Бум, сьогодні чарівна ніч, чарівна ніч. І все. Це мертва невеста? Так. А! О! О! Окей, ви придумали якісь закляття? Які, які закляття? Які у вас варіанти? А щось подовше. Дів, ну.
Абракадабра на двадцять п'ять сантиметрів.
двадцять п'ять сантиметрів. Давайте хоча б, щоб два речення якихось було.
Пане, усиватиму свій співо.
Хо-хо-хо-хо! Ти бачиш, мене вуса почали завертатися. Окей, Бібер?
Ні, я думаю, це Клада.
Ну почему? Джамшут, костюм... О, да, ти будеш костюм Джамшута.
Батареїкус на халявіку за пілятьку за вікніус.
Бухло на халяву давайте.
Mm.
Ні, ви, по-моєму, перепутали ролі, хлопці.
Бух... Бухлішка є, якщо знайду.
Алкоголікус таятікус.
Алкоголь, якась, якась пішла, пішла тема на, на, на алкоголь. Ну, не той костюм треба було вдівати тобі. Є? Давай, придумав, придумав, придумав. Давай, говори. Будь серйозний. Тобі треба визвати
Я тебе простимулюю призом.
стимуляцію. Стимуляцію. Давай, давай. Кажи, нема часу, нема часу.
Просто такого от від душі, що до чого душа лежить.
Може тебе не пивом стимулювати?
Ну на інше я не, не, не цей, не готовий.
Давай без предварительних ласк, говори зразу.
Дай мені мій піостонікус!
Ну, ну так, ну хорошо, ну хорошо, ну хорошо. О, так, окей, тепер нам треба розібратися. Знай, дайте знак, хто у нас перевертні були, хто там ви у нас.
Традиційним гостем Максвелл пабу є відомий далеко за межами України Саша Буль, автор і виконавець пісень, народжених на межі блюзу, кантрі, фолку та регтаймів. За його словами, не варто вважати Хеллоуін чимось поганим. Краще цього дня якомога більше веселитися, щоб не піддатися чарам чогось злого.
Насправді в Калуші є такий е, дуже специфічний анклав, да, цей от Maxwell Pub. Е, і ну, насправді ж неважливо там, да, кількість населення в місті або там якісь інші там містотворюючі чинники. Ну, ті, хто там стежать за мною, більш-менш знають, що я тут навіть останній альбом записав, і тут дуже багато чого є, є багато речей, які мене надихають. І відповідно, коли Макс мені запропонував приїхати, то я, ну, просто не міг відмовити. Е, і, ну, я можу з певністю сказати, що якби мені поставили там вибір грати на Хеллоуін десь на якійсь вечірці в Києві чи в Калуші, я, покла... поклавши руку на серце, можу сказати, що я би приїхав сюди через це. Ну, не, немає якогось такого в мене, е, е, ну, ніби як другорядного ставлення до цього міста через там те, що тут не, не живуть мільйони людей. Я насправді дуже сильний мегаполісофоб і великі міста не люблю, через це мені тут абсолютно комфортно. Я не скажу, що я вкладаю якесь сакральне значення в цей день, абсолютно такого немає. А там те, що хтось сприймає, хтось не сприймає, потрібно розуміти, що це всього-навсього боротьба і, і ідеологічна йде. Ну і ми просто маємо протистояння там, да, Заходу і Сходу. Тобто, як бачимо, останнім часом у нас зі Сходом стосунки все гірші і гірші складаються.
Через це, відповідно, ну, я завжди був від-, відвертим американофілом. І якщо вже, ну, ми зараз живемо в суспільстві глобалізованому і мультикультурному, то мені куди простіше і приємніше сприймати свята, які приходять до нас з заходу, ніж зі сходу, правда? Ну, тобто там е- Первомай мені абсолютно ніяким боком не встає. А, а Хеллоуін, ну це, я не знаю, це просто черговий привід е- людей. Я це сприймаю, знаєте, якщо, як свято боротьби з власними комплексами, тому що е, змусити наш народ дуркувати і так по-доброму переодягатись, перевтілюватись в якісь образи, вмикати фантазію е, і робити різноманітні такі несенітниці достатньо складно. Хоча ми маємо і свої подібні свята, ту саму Маланку, про яку всі поступово забувають. Маланку я сприймаю як сакральне свято, бо це наше українське. Хеллоуін же це такий для мене більш мейнстрімовий просто привід е, класно провести час, подивитись на е, цікавих е, українців, які е, тим чи іншим чином себе там, да, асоціюють з якоюсь нечистю, і як вони перевтілюються в цю нечисть. От і все. І приємно, що насправді, е, що це свято набуває популярності, і все більше і більше людей на це свято переодягаються в якісь костюми. Да? Тобто це говорить про те, що ми відходимо від цього совка і трошки е, боремось зі своїми комплексами, і люди стають більш відкритими, більш якимись, е, я не знаю, е, більш сміливішими і просто такими самими собою, а не там, що про мене подумає суспільство. Ну, пора трошки від цих штук вже відходити, тому що, на жаль, нам це нав'язали наші е, сусіди.
Білі бой, Білі бой був красунчик і ковбой, жодна жінка не могла сказати ні. А Білі бой, Білі бой поплатився головою, він лежить тепер у сирій землі. Ані республіканця, ані конфедерата він не вбивав, не грабував вагони і поштові диліжанси, не грабував. Стріляє він не краще, ніж не валить буйвола на мах. Але ж чому у кожному штаті його співають в піснях? Бо Білі бой, Білі бой був красунчик і ковбой, жодна жінка не могла сказати ні. А Білі бой, Білі бой поплатився головою, він лежить тепер у сирій землі.
Мертві руки у моїх руках, і запахне землею, і долаючи страх, твої мертві руки у моїх руках.
Було весело, гаряче й дещо страшно, бо деякі персонажі викликали легкий шок та чимале здивування. Не щодня розгледиш у перехожому чи знайомому кровопивцю, мертву та холодну дружину, яка насправді жива та ще й балакає. Інколи не побачиш на обличчі маски, а інколи й бачиш справжнє лице.
Це хороший день, хороша можливість віддихнути і полякати трош, трішки людей. Це стан душі такий деколи буває. І от хочеться показати свій образ, ну, в такому побути образі.
Шановний незнайомцю, сьогодні такий якийсь е, день тридцять першого жовтня. Зазвичай в Європі він відзначається як, е, ну, називається Хелловін, е, ну, насправді, хто як це розуміє. Але для Калуша, для Івано-Франківщини, для Прикарпаття це якийсь такий день, е, можливо, незвичний, можливо, звичний. Ви, мабуть, з того покоління, який підтримує цей день. І взагалі, що для вас символізує тридцять перше жовтня і що для вас є символом Хеллоуіна? Ви сьогодні в е, такому образі, е, що я не могла витримати, щоб пройти повз вас. А знаєте чому? Я вам скажу чесно, е, інколи в нас є е, представники діючої влади без маски виглядають так, як ви в масці. Але хотіла би чути від вас, що для вас символізує це?
Е, Для мене цей день фактично, як правильніше би сказати було, у мене з цим днем пов'язано досить багато неприємних спогадів, але ще більше приємних спогадів, щоб його просто празднувати. Тобто, одна з причин, що це хоча б один малесенький, але крок в Європу, як то кажуть.
Вечір закінчиться о дванадцятій годині, а завтра наступить справжнє життя. І я бажаю всім, щоб ви просто кохали один одного, щоб ви сьогодні від, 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 вибісились, залишили всю нечисть, всю погань, весь негатив тут, а завтра почали гарне життя, тому що навіть ситуація в нашій країні бажає, бажає кращого, і лю-, треба любити, треба жи-, треба жити для того, щоб робити людям приємне.
Жінка Джека мертва, його дружина.
Ну, і сидить жінка мертва, Джека, е, сидить в Максвелл пабі в Калуші на перилах там. І вона сидить, і вона дихає, вона говорить. А не було такої думки, е, жінка-привид, не було такої думки створити якийсь зовсім інший образ, але не такий страшний. Чому?
Ну, сподобався, іменно припав до душі.
Lord looks at my belly and he found the devil's mark. And he burned the sign with holy torch. And inside was solid, got that little crane. See the soul will rise up from the sea. So the ground and water will, you can't go anywhere. Now you got, boy, everything that you need. Devils on my finger and got around my neck. I am slowly walking empty road. All along, all along, all along, all along. Like a droner searching for the boat.
Чому обожнюєте це свято? Чим воно пов'язано?
М, Іменно цей самий процес переодягання, оце весь макіяж, мені це все подобається. Ну, я не знаю, як вам об'яснити, ну, якось так.
Тобто ви можете сховатися за цим образом, ви сховатися можете е, свою особистість, своє я.
Ні, навпаки. Навпаки, мені здається, я своє я відкриваю якось так.
Ну, для мене, перш за все, свято означає це Хелловін. Ну, е, треба продвинути цю традицію не тільки за кордоном, а й в нас. Так як в маленькому місті Калуші, особливо в Максвелл пабі, ну, ми це свято підтримуємо. Тут працює моя дружина, і ми це свято підтримуємо, тому ми Е, Задоволені, хороші, що є таке свято, що ми це підтримуємо, що люди пам'ятають традиції і, ну, це цікаво, весело і людям всім цікаво переодітися, подивитися, як це називається. І по звичці кажуть, що сьогодні вночі виходять всі е, нечисті сили гуляти по світу. Тому треба бути обережним, <laughs> перш за все.
Ви ходите по місту Калушу, адже ви, я знаю, що ви є калушанин, в такому образі. О, що саме? А що саме спонукало?
Ну, якби свято, ну, Хелловін, веселе свято, люди наряжаються в різну нечисту силу, а деякі навіть підходять до цього більш геніальніше, і витворюють навіть всякі такі штуки, що дуже важко зрозуміти.
Зазвичай в українській традиції, в наших звичаях не було ніколи такого дня і не було нікого такого святкування. Але молодше покоління, от майбутнє наше покоління, належне вам готове віддати. А чому ви зараз от, от так себе поводите? Чому? Що вас спонукає?
Ну, це єдиний день, коли ми можемо перебороти цю нечисту силу, наряджаючи ж в їхню подібних і відлякуючи їх.
Можливо, з точки зору християнства важко зрозуміти мотиви святкування такого чудернацького дня. Однак це теж частина всесвітньої культури, всесвітньої спадщини, традиції та звичаї предків. Та й що поганого, якщо завдяки таким святам діти можуть повеселитись, а молодь розважитись. Головне – навчитись усе правильно сприймати і вміти вчасно зупинитись.
I will take you to my grave. So forget about your praise. You better pack your old suitcase and prepare to take a place. Whenever life's eternal, I love you up to death. Tonight, gotta take your breath.